Розпочнемо з того. Розпочнемо з карт і нагадайте, будь ласка, які види карт ви можете зустріти у нас е, в системі? Anyone. Будь-хто, хто пам'ятає, які види карт у нас є. Почуваюся, як на уроці.
Ну, vo- vocabu- Vocabulary card, describing card, map, yeah?
Угу. Ага.
А, ну і е, як портфоліо, так?
Yes, Радміла, yes. У нас є portfolio map, describing map і е, карта для е, speaking map. Yes? Там, де у нас і вокабуляр зібраний, е, і так далі. Е, як, е, де вони всі знаходяться? Я думаю, це питання до Радміли і до Яни більше, тому що дівчата вже працюють е, не перший рік. Де всі ці карти взяти?
Ну, знаходяться на диску, там е, teaching, а, так? І, або що ви маєте на увазі, де знаходяться?
Да, да, на... Де, де їх брати? Так, на Google диску у кожному відповідному рівні. Так, на, на кожному, на кожному рівні, відповідно, на кожному ем, сеті матеріалів вони є. Добре. Е, і коли варто почати описувати карту, Ян? На якому?
Давайте ще, давайте ще отут от буквально на одну хвилинку. Яка в цьому вся філософія? У нас є, Івана, можете показати portfolio map по одягу?
Угу.
Отака, яка у нас порт... О, у нас є отака portfolio map. Тобто це та карта, яка має закарбуватися в голові у дитини на кінець навчання. Це те, що дозволить нам створити міцну конструкцію в голові. І це те, що в певний момент, коли дитина не буде щось пам'ятати, ця карта дозволить їй згадати. Тобто наша мета, отака прям там далека, створити robust construction, міцну конструкцію в голові дитини. Міцна конструкція – це оце. Яким чином створюється міцна конструкція? Це вже до себе. Як ви запам'ятали щось в своєму житті? Те, що ви добре пам'ятаєте?
Шляхом повторення.
Так, або повторювали, або використовували, або, чого ми всі вчителі такі розумні, ви ще цьому і навчали. Да? Ви знаєте, що є оці три якби, стадії. Перша стадія, я просто вам розповіла щось, і ви побачили, шансів, що це ви запам'ятаєте там, ну, один відсоток.
Далі ви це повторили декілька разів, і ви вже стали це знати краще. От ми на portfolio map це бачимо. І фінально, це нам, вчителям, дуже повезло, ми цьому навчили ще когось, і тоді ми вже пам'ятаємо дуже добре. От. Тобто ми покористувалися цією картою і пояснили її комусь, і це вже сто відсотків, що ви її будете пам'ятати дуже добре. От дивіться, мій приклад, я їх створюю, але я з ними не працюю як вчитель. І часто буває, що я дивлюся, думаю, мм, ого. Тобто вони <laughs> у мене ще не закарбовані в голові. І буває, що, наприклад, Людмила Євгенівна мені каже: слухайте, так а у нас там в карті там такі-то skills, там було отаке. Я не пам'ятаю цього. А вона нею користується, вона по ній навчає, хоч вона її не бачить щодня, але у неї ця конструкція в голові набагато міцніша, ніж у мене. От. Тобто, і ще оцей момент use it or lose it. А? Тобто, якщо ти користуєшся, ти це пам'ятаєш, за такої навали інформації, як є у нас, не користуєшся, не пам'ятаєш. Тобто, от ми бачимо нашу ціль, оцю таку далеку, нам треба вивчити portfolio map. Для цього вона у нас і лежить в портфоліо. Для цього це портфоліо, яке є з картами, воно для того, щоб в нього заглянула дитинка і змогла повторити. А? І просто змогла повторити і побачити ще раз все. От. Як ви з цим справитесь, це вже ваша проблема. Ви можете робити портфоліо, ви можете їм в книжку це вклеювати, ну, але у вас має бути щось, куди ви повернетесь. А? До нього у нас є Speaking Map, повертайтеся. Іванка, в Speaking Map.
Ну,
Угу.
так. На якому е, етапі юніту і потім уроку краще подати.
Так.
Давайте спочатку юніту, про урок окремо поговоримо. На якому етапі юніту краще подати карту?
Я подавав її два рази: в початку уроку, ну, в початку юніту, щоб вони продивилися і побачили, які слова в нас зовсім будуть. І потім в кінці, щоб перевірити, як вони пройшли матеріал.
Угу, окей.
І дивіться, у Яна, от якби він інтуїтивно зробив обидва вибори. Бо завжди ми рекомендуємо, що це up to you, от як вам подобається. Ви можете робити це на початку і в кінці, ви можете зсередини, коли у них вже більше категорій в голові, і почати з цією картою працювати. Або ви можете просто в кінці її витягнути як туз із рукава, і у вас буде, і у вас буде хоп, оцей момент, якби, ну, цей момент, що дитина побачила карту, і вона, Вау! От, а, але тоді буде мінус в чому? Вона не звикла до неї. Вона її не бачила і не було повторення постійного. Але ви самі для себе вибираєте, коли ви витягнете цю карту. У Яна це було дуже правильно. І ви бачите, що якщо ми бачимо, от повернемося, давайте ще до самих карт, та карта, яку ми бачили, це була portfolio map, це вона буде у нас в портфоліо, отам на четвер, вона буде в портфоліо у нас, от, оце, це, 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 так? Це ж level чотири і велика. Вона буде у нас в портфоліо лежати до одинадцятого класу. Там ще будуть, і ще буде одна з clothes, але трошечки, ну, складніше. І вона буде дуже довго. А от щоб говорити по ній, ми вже використовуємо speaking maps, і ці speaking maps, вони ускладнюються від разу до разу. От на другому така, на третьому, що додалось на третьому? Хто вже впізнав, що там додалось на третьому? Іванна, давайте. Угу. В чому, в чому різниця?
Далі. Е, Між другим і третім е, Describing Maps додають
Ну, це, це питання більше для Каріни, Яна і Жені і Радміли.
Ще не встигли. Ось третя йде повільно поки що.
А ви отак от... Нічого, нічого, ви це будете бачити, ви не можете його, розумієте, якщо діти працювали по ньому, тоді воно йде дуже швидко з цим вокабуляром. І вони нам дуже часто кажуть, ми це вже знаємо. Насправді не знаємо, але вони це вже бачили. І якщо вони це вже бачили, це вже великий плюс, якби в тому, що ну, хоча б вони знають, про що це буде, вам не треба пояснювати. Але якщо ми глянемо на всі карти, гляньте, як воно відрізняється. Да? Дивіться, на першому вони зробили саме елементарний, просто, і можуть назвати колір, розмір. Да? На другому.
на другому зараз поближче.
Категорії додаються.
Ага. Угу.
А, да, і, і, і ботаніка.
Колір, розмір, матеріал і часть тіла. Ось друге це я запам'ятав.
Так, так, тобто ми бачимо, що додалися, додалися вже оці частинки. Так? Угу.
Угу.
А тут також.
Тип одягу.
Угу.
Так, що це значить? Що ми вже наближаємося, давайте тепер в портфоліо туди. Що ми вже наближаємося до портфоліо, бачите? Тобто у нас оця частина the types of clothes, а?
Угу.
У нас оця частинка, вона вже починає зашифровуватися в speaking і.
Угу. Угу.
А? Тобто ми наближаємося до портфоліо. Давайте опять назад туди на третій.
Угу. Отак, та? І дивіться, і виходить, що ми отут от уже ми взяли ці types of clothes, вони у нас є в підручнику, і вже дитина має сказати, що це. Це ж це headgear, чи це outerwear, чи це footwear, чи це hosiery.
Угу.
Тобто це вже перший момент, коли ми бачимо, що знання запакується. Да? От воно запакувалося. У нас тільки є headgear, а дитина має назвати, що ти на голові носиш. Шапку, кепку там і це. Тобто ми його в картах запаковуємо, а portfolio map – це вже дуже запаковане знання. Воно вже не покрокове, а там багато вже запаковано. Давайте тепер на четвертий.
Угу. На четвертому.
Що вже запаковано на четвертому? Дивіться, якщо ми з третім порівнюємо.
Ну, вже додаються accessories, матеріал додається.
Accessories, бо ми їх тільки доучуємо на четвертому, раніше воно якось нерелевантно.
Угу. А, матеріал.
Бачите, запакувалися матеріали.
Мгм. Так.
І кольори вже давно запаковані. Кольори запаковані вже починаючи з другого, бо на першому, давайте на перший тепер подивимося.
М.
Да? Бо на першому вони ще кольори знали дуже слабко, їх треба було підписувати, ці кольори. Але вони вже стільки разів його прокрутили, ну і кольори це легко, що немає сенсу їх підписувати щоразу. Вони стають меншими, вони стають запакованими, і в них стає тільки, бачите, це те, що, от, ну, те, що ми бачили, що треба додати. Transparent, коли ти прозорий, ну це дуже часто про дощовик там чи про щось, ну це Наталя В'ячеславна, <laughs> це вчора те саме Радміла, що про second uncle. Да, це бувають слова, які людям хочеться додати. І multicolored. А? І ви бачите, що отут от ми запакували кольори, і ми більше не повертаємося до того, щоб кольори підписувати. І далі ми йдемо в запаковку інших тем. Ми їх пакуємо, пакуємо, пакуємо.
І одразу тут у мене питання, чи потрібно нам опрацьовувати на уроці, виділяти окремо час для portfolio map? Ян.
Я його <clears throat> трохи, але виділяю. Не кожен урок.
Угу.
Але ко- час від часу, коли матеріал пройден, отже, я- коли якась частинка пройдена, то тоді можна повернутися ще раз, продивитися все і попитати по ньому їх.
Але ми говоримо конкретно про portfolio map.
Отже, якщо. А, про portfolio map, е...
Я не думаю, що дуже багато часу на нього треба приділяти, тому що багато матеріалу вже запаковано, тому я не бачу багато сенсу саме виділяти на нього багато часу. Так, е, раз може в два-три місяці повторити все, пройтись можна, але <clears throat> виділяти на це дуже багато часу я не бачу сенсу.
Угу, угу.
Так, і знову так само інтуїтивно відчувається, що вже розумієте, як працює. Насправді, взагалі на уроці окремо роботу з Portfolio Map ми не проводимо так, як з Describing Map або Speaking Map. Вона у вас умовно як роздрукований словник у дітей в е, папці. Тому окремо проходитися всі категорії, весь одяг. Е, Тут різні деталі, які в книжці не зустрічаються. Єдине, що якщо у дітей виникають додаткові питання, ви можете відповісти, що там comfortable, uncomfortable, clean, dirty, якщо виникнуть питання, так, що це? Додатково вони на це бачать і вони пропедевтично вже з цим працюють, вони далі з цим зустрінуться на наступних рівнях. Але тут, це level чотири, ви не виділяєте окремо, тому що це займе пів уроку, а е, знову ж таки це про те, що е, пріоритети, які розставляти, що ви отримаєте з цієї карти, якщо будете її опрацьовувати, е, чи е, пропрацюєте там dis- describing map, і коли діти зможуть поговорити, а не просто назвати слова, бо слова запам'ятовуються в категорії, в контексті, а тут у нас е, просто вони категоризовані, але не прив'язані до, е, до схеми. Так, тому вона просто у вас в папочці лежить. Минулого разу це було, тому дуже важливо, щоб ви не втратили на це час і це також запам'ятали. Е,
І знову ж таки, ми пам'ятаємо, що ця карта, вона буде витягнута ще, ну її має бути сенс повторити і на п'ятому, і на шостому, і на сьомому. І вже аж на восьмому з'являється там складніша карта про одяг, е, яка, ну це сучасний одяг, це там будуть уже лоуфери, потім як назвати от одяг су- сучасного стилю, те, що ми знаємо. От. Тому головне, головне, перевіряйте оцю запаковку в їхній голові. Можуть кольори назвати? Молодці. Можуть назвати матеріали? Молодці. Можуть назвати щось там? Молодці. Тобто воно так дозволяє структурувати і ваше розуміння матеріалу, і їхнє, і легко перевірити.
Окей, і в нас залишився ще один момент. Найкраще, е, знову ж таки, е, засвоюються знання, коли ми можемо їх чогось навчити. Зараз я хочу, щоб ем, ви навчили нас, як користуватися картою покроково. Е, тобто ви відкрили карту, у вас е, ви називаєте, яка це частина уроку, який части, яка частина юніту, і як ви далі подасте її дітям. С- е, Покроково, м, без нашої залученості, але е, проговорити. Почнемо з першого рівня.
Е, і я думаю, що Ян, давайте почнемо з вас на першому рівні. Як би ви.
Я думаю, що не ще на першому він не дійшов до, ну, ще, мабуть, Ян точно не дійшов до одягу, бо одяг буде там десь в кінці вже.
Угу, окей.
Я навіть до кольорів де, в деяких не дійшов, я тільки в двох групах дійшов до кольорів, тому
Угу. Ну, ви тільки ще на, на етапі, коли у вас будуть fruits and vegetables там на два.
так.
Це, так. Мгм.
А ви не переглядали попередній запис? Просто ми це все розповідали минулого разу. Не було?
М, Не, не дивився, в мене не було часу, на жаль.
Та-та-та.
Окей, тоді.
Давайте я тут уже за це. Я думаю, що тут достатньо для теорії, та? І ми вже потім тепер зараз продивимося, що з цим робити.